Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами цікаві гуцульські, українські страви і не тільки. І сьогодні у нас є пампушки з вишнями і узвар на святвечір. І от такі пампушки у нас, я вам покажу, з вишнями. Дивіться, які, які вони дуже пухкі, які дуже ніжні, які, які такі із узваром. Це смакота тільки та. Ось такий узвар. Тут є все, і сливка, і яблука, і грушка, все, що, що тільки і вишня. Ось такий у нас узвар. Так що, якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. От у нас уже тут е, закипає вода, а ми будемо е, тепер е, такі маємо сушку яблуку тут, во, я все кидаю тут у воду. Я все перед тим, як сушити, я все мию, що вони чистенькі, але все одно я ще перед тим, як це во, то я теж їх постійно е, так само промиваю. Даю яблук, даю грушок. Отак во. Так, дивіться, отаку. Хто скільки хоче, то то. Я даю, я даю порядочно на отаку семилітрову каструлю, даю отак грушок, яблук, сливок я даю, дві добрі жмені. І це все добре мию. Отако. Добре перемиваю. Добре перемиваю і кидаю у оце закипівший цей воду, каструльку. Отак. І ще даю, я маю отут такі вишні, що я їх е, сушила, такі сушені, їх не треба мити. Я ще даю жменю отаких е, вишень сушених, як Родзинки отакі во. І я даю ще й, ще можу дати й більше. Трохи то, то можеш їсти як цукерки. Рецепт у групі є, я дам посилання на рецепт. І най все мені закипає. Ось наш узвар закипів. І я його накриваємо і ставимо, аби він настой... настоювався, поки аж остине. Тоді я вам покажу, який він. Ось наше тісто ось так підійшло вже. Я його зараз отут поставлю. О, це все позбираю і ось так це. Але спочатку зробимо вишні. До вишень я даю ложку крохмалю, отаку, і даю ложку цукру. Ось таку. І перемішую таку. Тільки треба буде, я ще буду тут додавати вишень. А це ми спочатку отако, так як я все вам показувала вже, отак складаємо. Ось так. Зложимо і будемо. Тут у мене є півтора порції. Я вам дам посилання на тісто. І ми вже такі робили. Я дам. Ось так. Тепер розтачуємо. Ось таким стаканом ми будемо, вирізаємо трошки більшим стаканом муку і вирізаємо отако. Отако. А тепер колись складали, брали оцю, тут наложували і так накладали. Я буду брати отако. Оці о тепер отак розкладати і беру на вишні сюди. Отак. І беру до кубки отако. Мішочком. Так, мішочком.
І отако кладемо. І ставимо їх, аби підходили. Так само і тут. Отак трошки я їх розплескую. Добавляю три-чотири вишні, бо то вишні великі. І так само добавляю, отако беру мішечком отак докупи. Отако. Добре защіпую і тако росту. І так далі. А ще вам покажу формування отак е, тих пончиків. Обертаємо, отак розплескуємо, беремо ще один такий самий, так само розплескуємо, кладемо сюди вишні на середину, отаку вишні. Я даю ще чуть-чуть певне крохмалю, бо, бо вони дуже сильно пустили. Так, кладемо обратно отак ще один, отак притискаємо і стакану муку, і отак відтискаємо. О, ось такий виходить, така пампушка виходить. О. Ще раз покажу. Отак розплескуємо, кладемо вишні на середину, і я даю ще чуть-чуть крохмалю. Беру ще один, але цим боком так само розтако трошечка і при, притискаю ось тако, і у муку обов'язково стакан, і вирізаємо отако. О. І виходить ось така пампушка. Ось такі вийшли у нас пампушки. Стільки вийшло багато, так що ми їх добре припудримо. О. І ось такий вийшов у нас узвар. Тут є і грушка, і сливка, і яблуко, і вишня, все тут є. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Ось ми подивимося, які у нас всередині з вишнями пампушки. Дивіться, які, які ніжні, які пухкі, просто такі, аж хочеться смачненькі такі. М-м-м. Дуже смачні. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!